Всім привіт! Сьогодні збираюся пошити куртку. Основний матеріал плащівка стібкована на синтепоні. Візерунок його називають пісочний годинник, я його називаю простіше буфи. Тонка підкладка, віскоза, саржеве плетіння. Ось її лицьова сторона. І ще мені знадобиться блискавка на один бігунок типу трактор. Куртку шию на продаж, тому використовую готову викрійку. Журнал Бурда, 4 рік, 5 номер, 134 модель. Цю викрійку я вже використовувала для пошиття двосторонньої двокольорової куртки, але вносила деякі зміни, сьогодні я зроблю так само. Я приберу рельєфні шви, оскільки я не хочу різати матеріал стібкований. Все одно стикування чіткого не буде, а просто його порізати, поламати не дуже хочеться. Само собою, в такому випадку випадають кишені в рельєфних швах. І лінію низу я роблю злегка фігурною. Ось приблизно так це буде виглядати. Кишені будуть або прорізні з листочкою, або накладні. Швидше всього, що прорізні. Спинка суцільно кроєна, пілочки також без рельєфів, без кокеток, без нічого. І оскільки нижній край куртки буде мати злегка таку фігурну форму, його обов'язково обробляємо обшивкою. Обшивка обтачка. Ну, відповідно, підборта будуть, обшивка горловини спинки. Ну, здається, все. Далі все по викрійці. Розкрою деталі. Деталь спинки. Обираємо центр малюнка, відцентровуємо, викладаємо, обводимо, перекидаємо на інший бік. Не знаю чому, але я особисто звертаю увагу на те, чи відцентровані деталі. Особливо в очі завжди кидається спинка, і якщо це крупний малюнок. На мілкому не так помітно. Зараз в мене в ремонті пальто жіноче. Точно такий самий візерунок і навіть схожий колір. В верхній частині не помічається, що деталь не відцентрована чітко. А якщо опускаємося нижче, то вже помітно. Ось на рівні пояса. І з цієї сторони помітно, що трошки немає симетрії. На пілочках також прорізні кишені. І на деталях листочки також не співпадає візерунок. Ну, не знаю, чогось воно мене муляє. Ну, там ще куди не йшло, дивимося комір, один кутик і інший. Ну, це справа кожного, хтось звертає увагу, хтось ні. На всі припуски даю по 2 см. Якщо в попередній роботі по пошиву двостороннього пальта чорно-білого, там я давала на основні 2, плечові 1,5, Пройма і горловина по сантиметру, то зараз я даю на всі по 2 см. Потім припуски швів зріжуться до сантиметра. Припуски на зрізах, які мають вігнуту або ж опуклу форму, це пройми, лінія горловини, в мене лінія низу, можна зрізати до сантиметра уже безпосередньо перед самою роботою, оскільки широкі припуски на таких лініях незручно обробляти. Коли маємо справу саме з ось таким візерунком, а він схожий в усіх виробників, звертаємо увагу на те, що одна полоска або одна секція має строчку в вузькій частині. Ось пішла одна, друга, і в усіх є строчка. На сусідній строчки немає. Тобто, коли намагаємося чітко викласти симетричні деталі, це також беремо до уваги. Ось я виклала пілочку, вже сколола булавками, одну зніму. Тут відстрочка і тут відстрочка. І так і викладаю. Дивимося, співпадає відстрочка, пілочки, дві деталі рукавів і дві деталі коміра. Хоча по моделі журналу деталь коміра має лінію згину по верхньому краю, тобто суцільно кроєна деталь. Але мені більше подобається зі швом, тим більше ще буде строчка переканту, і це все разом взяте додасть форму. Крім того, мені здається, що лінія середини переда була занадто затягнута, і я ще додала 1 см по верхньому краю. Ось так. Тепер деталі викрійки розбираю на мілкі деталі. Це обшивки, підборта, деталь пілочки. Обшивку по нижньому краю я планую в готовому вигляді 4 см. Відрізаю її суцільною разом з підбортом. Розбираємо на окремі деталі, оскільки так буде легше викроїти як обшивку, підборт і підкладку. Далі відрізаю підборт, деталь підборту. По лінії плечового шва від крайньої точки горловини також залишаю 5 см. Так, з пілочкою розібралися. Спинка. Так само залишаю 4 см на обшивку низу. І лінію горловини також обробляю обшивкою. По лінії плечового шва 5 см, так як і на деталі пілочки. По лінії середини спинки в мене тут, здається, відкладала більше, але залишу 7 см. Ось вона у мене. Також відрізаю.
Рукава. Дуже б мені хотілося нижній край обробити також обшивкою, але, напевно, не вистачить матеріалу, оскільки я його закупляла не під конкретну річ, а просто викупила залишок. Буде звичайний підгин. Всього у мене 5 см на підгин. Сантиметр піде в шов і залишиться 4 чистими на підгин рукава. Підборта 2 є. Обшивки пілочок є. Обшивка нижнього краю спинки є, вона в мене з двох деталей. І обшивка горловини спинки, також з двох деталей по центру. Підкладка, деталь спинки, дві пілочки і рукава. Звісно, починаємо з оформлення кишень. На каналі є вже декілька робіт з прорізними кишенями. Кишені готові. Деталі пілочок і спинки з'єдную по плечових швах, припуски зрізаю до сантиметра. Вшиваю комір, і оскільки тут лінія зрізу фігурна, спочатку зрізаю припуски до сантиметра, потім вшиваю. Далі вшиваю рукава, так само зрізаю припуски і вшиваю. Спочатку один бік пройма окат і запаковуємо, потім інший зрізаємо, не все одразу, тому що дивіться, що робиться з цими відстрочками. Нитка шовковиста і дуже розходяться ці стібковані шви. Комір взагалі, мені здається, доходить вже до цих 2 сантиметрів, які я давала припуски. Посипалося так, що жах. Обшивки. Яка послідовність зборки? Можна спочатку зшити бокові шви основних деталей і з'єднати деталі обшивки також по бокових швах і пришити суцільною строчкою. Я зробила трохи по-іншому. Кожну обшивку підшила до своєї деталі. Підшиваємо обшивку, обов'язково даємо строчку перекант. Тобто припуски обох деталей підгортаємо під обшивку і прокладаємо строчку. Ні шов, ні сама деталь обшивки не будуть проглядатися на лицьову сторону. Внутрішня частина, підкладка з підбортами з обшивкою. Деталь пілочки з'єдную з деталлю підборта. Так само на спинці деталь з підкладки з'єдную з обшивкою. Обидві деталі з'єдную по плечових швах, вшиваю комір і вшиваю рукава. Забула вкласти вішачок. Зараз це ми все виправимо. Підшиваю підкладку до верхніх припусків обшивок. Одна пілочка, друга.
Спинка. Також з'єдную по нижньому краю підкладку рукава з верхньою частиною рукава. Трохи незвична сьогодні послідовність зборки, але вона також має право на існування. Не планувала знімати цю куртку, куртка та й куртка, нічого такого особливого, але те, що нижній край фігурний на обшивці, тим більше я її підшивала окремо до кожної деталі, і вже з'єднання бокових швів тягне за собою ось таке з'єднання в рукаві. До цього дійдемо пізніше. З'єдную між собою деталі коміра по верхньому краю. На внутрішній частині прокладаємо строчку перекант. Перед тим, як прокласти строчку, можна припуски запрасувати, так краще ляже потім сама строчка. Тим більше матеріал з наповнювачем об'ємний і може трохи повести строчку близько шва. Припуски верхнього шва коміра також зрізаю близько до шва. Верхній шов закладаємо всередину і з'єднуємо припуски лінії горловини. Лінію горловини спинки повністю з переходом на деталі пілочок зупиняюся посередині. Строчку прокладаємо близько до шва, міліметри 2. Припуски з'єднала. Тепер вшиваю блискавку. Перед тим, як вшити блискавку, чітко звіряємо деякі деталі. Висота коміра від шва до шва саме по лінії вшивання 6 см, протилежна сторона 6 см, довжина пілочки 59,7. Це ліва, тепер права. Так само. Також від шва нижнього до шва верхнього натягуємо, дивимося, чи співпадає верх з підбортами, чи не провисає, не тягне. Шов, шов, так само. У мене тут не співпадає верх з підбортами, тому що підборта, підкладку обшивки я викроювала з припуском 1 см, а вся верхня частина з припусками 2. Тому можете помітити ось таку нестиковочку трошки. Лінію вшивання блискавки можна поновити, вона трошки затерлася.
Так, це в мене ліва пілочка. Блискавку лицьовою стороною накладаю на лицьову сторону пілочки. Дуже щільно під нижній шов не заганяємо, залишаємо буквально міліметри 2, оскільки потім треба буде обгорнути під бортом. Так само вгорі біля верхнього шва чітко не підганяємо верхній фіксатор. Залишаємо так само міліметри 2. Блискавку вшиваю вузькою лапкою, однією рукою, бо в іншій камера, не хочу переставляти штатив, займає багато часу. Один бік настрочила. Дуже добре вшивати блискавку, коли відкриті ще бокові шви. Вивертаємо на виворітну сторону і накладаємо на тасьму блискавки підборт. Підборт в мене з припуском 1 см. Так само в верхній частині по лінії шва. Припуски лінії горловини, щоб уникнути зайвого потовщення, закладаємо в різні боки, наприклад, з однієї сторони вгору, з іншої вниз, або ж з обох сторін в розпрасовку. Цей бік я вже настрочила в розпрасовку, так само з іншого. Підшиваю до блискавки підборт, строчку прокладаю чітко по попередній. Підборт підшила, можна зрізати припуски, вивертаю вверх, низ. Тепер можна відстрочити або ж вкрай, або на 0,5, чи дати подвійну строчку, це вже все за бажанням. Але я так дивлюся і чомусь мені не хочеться відстрочувати. У мене ніде більше нема ніяких строчок. Я розумію, що треба закріпити, щоб тканина не попадала під бігунок. Але я вшию блискавку повністю, іншу сторону також, потім відпрасую і подивлюся, чи давати строчку, чи ні. Чомусь мені подобається і так, і без строчки. Блискавку защібаємо і обов'язково наносимо розмітку контрольних точок. Перша контрольна точка – це лінія горловини. Ось вона є.
Як контрольна точка може бути рівень кишені, а у мене є ось ці такі невеличкі діляночки вистрочені. Я ж розкроювала симетрично, значить, в мене все має співпасти. Накладаю тасьму на протилежну сторону. Ось в мене лінія горловини. Шов в мене в розпрасовку, верхня частина. І поїхали донизу. Підшила інший бік, дивлюся. Підборт ще підшиється, буде ось так, низ співпадає, співпадає, тут і горловинка. Все є. Так само з виворітної сторони накладаю деталь підборта і з'єдную строчка в строчку. Блискавку вшила повністю. Дивимось, нижня частина і вгорі також все співпадає. І залишається тільки закрити бокові шви з переходом в шви рукавів, тобто виходжу на фінішну пряму. Складаю лицьовою стороною до лицьової, чітко співставляю нижні шви. Спочатку з'єдную верхню частину, боковий шов з переходом в рукав. З верхньої частини рукава плавно переходжу на підкладку рукава і маю повернутися у свою вихідну точку. З'єднала, ось так зараз в мене це все виглядає. Таке собі замкнене коло вийшло. Але ж протилежний бік поки що відкритий. Вивертаємо. Бочок виворітна сторона з переходом в рукав і рукавчик. Протилежний бік також застрочила. На підкладці в рукаві залишаю отвір. Припуски широкі зрізаю до сантиметра. І поки я ще тут з виворітної сторони, в нижній частині пройми з'єднуємо припуски верха і підкладки невеликим відрізком основної тканини або ж підкладки з одного боку і з іншого. Через отвір вивертаємо Закриваю вхід на підкладці в рукаві строчкою в край. І залишається закріпити обшивку. Це можна зробити з внутрішньої сторони, з'єднавши припуски верха і внутрішньої частини, або ж даємо строчку наскрізь в сам розкол шва. Я так і зробила. Крім цього, закріплюю ще на пілочці в одному місці. Прокладаю невеличку строчку у вигляді закріпки по стібкованому малюнку. На деталі спинки близько центру закріплюю. Ось в мене дві закріпки. І ще в одному місці між центром і боковим швом. Ось є. І так само на рукавах закріплюю припуск на підгин в розкол шва і в декількох місцях по стібкованому малюнку. В чистому вигляді в мене підгин 4 см, так і я його й залишила. Поки що не відстрочую вздовж блискавки. Здається, щось пропустила, а може й ні. Якщо щось пропустила, то всі питання в коментарях. На сьогодні в мене все. Куртка готова, робота завершена. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.